Сьогодні Верховна Рада України оновила склад Кабміну і призначила дев'ятьох міністрів. Відтак Ольга Стефанішина тепер віце-прем'єр, міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також міністерка юстиції. Олексій Кулеба став віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад та територій. МЗС очолив Андрій Сибіга. Світлана Гринчук зайняла крісло міністерки захисту довкілля та природних ресурсів, а Матвій Бідний став очільником Мінмолодьспорту. Водночас Міністерство культури та інформаційної політики переформатували у Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Очолив його Микола Точицький. Мінветеранами тепер буде опікуватися міністерка такого відомства Наталія Калмикова, а Мінагро – Віталій Коваль. Герман Сметані став главою Мінстратегпрому. Ну і нагадаємо, що вчора Рада звільнила чотирьох міністрів: Олександра Камишина з посади очільника Мінстратегпрому, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгу Стефанішину, голову Міндовкілля Руслана Стрільця, а також міністра юстиції Дениса Малюськи. Утім, не усіх відразу народні депутати змогли відправити у відставку. Зокрема, не знайшлося голосів для очільниці Мінінтеграції Ірини Верещук і для голови фонду держмайна Віталія Коваля. Розгляд звільнення глави МЗС Дмитра Кулеби взагалі вчора не розглядали. Водночас сьогодні парламент повторно розглянув постанови і все ж таки звільнив з посади і пані Верещук, і пана Коваля, ну і пана Кулебу.